Центральна виборча комісія підготувала власне пропозиції щодо законодавства врегулювання особливостей організації та проведення загальнодержавних виборів після скасування воєнного стану в Україні. Про це повідомили в прес-службі відомства. Відповідні пропозиції будуть надіслані Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади. Також цей документ буде розглянутий в межах робочої групи з питань пропозицій щодо підготовки виборів. Послухаємо.
Комісія жодним чином не наполягає, що запропоновані нею пропозиції є безальтернативними варіантами розв'язання проблем післявоєнних виборів. Навпаки, ми хочемо, щоб вони стали стимулом або тригером для широкої дискусії, для пошуку відповідей на питання, як у післявоєнних умовах забезпечити виборчі права громадян і захистити українські демократичні вибори від втручання держави-агресора.
Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, ми щиро раді вас бачити і чути.
Вітаю, вітаю, Даша, вас, вітаю наших глядачів.
Так, от я би хотіла, щоб ви дуже фахово і професійно проаналізували оцю позицію. Я так розумію, що це позиція, перш за все, Офісу президента, президента Зеленського і, можливо, останні кадрові ротації в силових відомствах, в Офісі президента, якось з цим пов'язані. Ну і, звичайно, от мені цікаво ваш такий політичний аналіз щодо виборчих перегонів, виборчого процесу і позиції Офісу президента.
Ну, мабуть, варто почати з того, що от цей сюжет, який щойно ми подивились, да, то дуже важливо, що мова йде про пропозиції. По-перше, ми їх ніхто поки що не бачили, ці пропозиції, так?
Так.
А по-друге, мова йде про зміни виборчого процесу в післявоєнний період, після скасування воєнного стану.
Так.
Так? А зараз здебільшого в суспільстві, в тому числі з подачі, я б навіть сказав, за підтримки президента Зеленського, обговорюється питання можливості проведення виборів президента України саме під час воєнного стану, саме під час активної фази бойових дій. І ну, тут, е, як кажуть в Одесі, <laughs> велика різниця між тим, да, дві великі різниці між тим, щоб проводити зараз під час воєнного стану війни, і те, що сказано в заяві голови Т Ц К, мовляв, пропозиції після завершення війни.
Дві великі різниці, так?
Це перша головна відмінність. Що стосується проведення виборів за нинішніх умов, тобто під час війни, я багаторазово виступав активним критиком подібної ідеї, неодноразово висловлював ті застереження, які, ну, просто з моєї точки зору лежать на поверхні.
Але поки що, окрім гасел від представників команди Володимира Зеленського, що, мовляв, потрібно, хоч хочемо, готові, шукаємо шляхи для вирішення, от поки що жодної відповіді на застереження, які лежать просто на поверхні, я ні від кого не почув. Таких принципових застережень є декілька. Ну, почнемо з того, що на сьогоднішній день жодна людина в Україні, підкреслюю, жодна, включаючи прикордонну службу, Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки, Офіс президента, самого Зеленського особисто, жодна людина в світі не може дати реальної відповіді щодо кількості українців, які зараз знаходяться за кордоном. Причому мова йде про, скажімо так, дві принципово різні категорії громадян України. Одна категорія громадян України – це ті українці, які перебувають, наприклад, на території там Європейського Союзу, Сполучених Штатів, там, не знаю, Канаді. І зовсім інша категорія тих наших громадян, які або примусово, або добровільно опинились на тимчасово окупованих територіях, або взагалі виїхали на територію країни-агресора. Згідно чинного законодавства, і перші, і другі а, мають право брати участь в виборах. А, більш того, держава Україна зобов'язана забезпечити реалізацію такого права цими громадянами.
Угу.
Якщо питання е, організації голосування українців, е, там, наприклад, на території Європейського Союзу, воно хоч з моєї точки зору абсолютно нереалістичне, але його хоча б можна теоретично обговорювати, яким чином е, треба забезпечити умови для того, щоб люди мали можливість висловити власну точку зору, то що стосується тих громадян, які перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або на території Росії, ну це питання, воно якось, м'яко кажучи, підлягає великій дискусії в суспільстві. І з моєї точки, недаремно саме на цьому питанні в першу чергу вже двічі наполягав Путін. З його точки зору, Російська Федерація, окупанти, вони контролюють цих громадян України. І, відповідно, він хоче цю чималу кількість виборців інфільтрувати в виборчий процес України для того, щоб таким чином фактично вплинути на волевиявлення громадян нашої країни. Ризик? Ризик. Щодо пояснень ніяких я не чув.
А далі можна продовжувати, яким чином, наприклад, можуть брати участь в виборчому процесі військовослужбовці. Мова йде не про фізичне голосування, тобто вкидання бюлетенів в урни, хоча і це питання, вибачте, ви знаєте багато бажаючих, хто буде з урнами лазити по передку, збираючи бюлетені. Я думаю, не дуже велика кількість знайдеться таких охочих. Але справа ще в іншому. Військовослужбовець має право не тільки обирати, але й бути обраним. Отже, так само, як і всі решта громадян України, військовослужбовці мають повне право висувати свою кандидатуру. А це означає, що командування підрозділів Збройних сил України зобов'язано всім бажаючим надавати відпустку на час проведення виборчої кампанії. Ну, у мене є велика кількість запитань щодо цього процесу. Далі. Зараз дуже активно педалюється в суспільстві, знов-таки з подачі безпосередньо самого Зеленського та його команди, звісно річ, питання онлайн-голосування, зокрема, мова йде в тому числі через е, додаток «Дія».
Який, наприклад, мене взагалі не ідентифікує. <laughs> Просто от, <laughs> пане Георгію, я навіть не можу це зробити, розумієте? Ідентифікації, немає підпису. Я кажу про дію підпис, це дуже складно.
Ну,
Просто це один, одна проблема.
а в принципі, їх чимало пов'язаних саме от з такою ідеєю.
Так, так.
По-перше, нещодавно я спілкувався з людьми, які ще донедавна безпосередньо мали стосунок до Центральної виборчої комісії. І вони мені висловлювали побоювання, що а, от такий спосіб голосування – це найпростіший спосіб підкупу виборців. А це перше. Друге, не, не треба ніяких там цих е, куль, кульків роздавати, бусів якихось там возити цих голосувальників. Клацнув клапочку на телефоні, тут же тобі на твою, на твою карточку грошики буц і впали. Але і це не головне. Мене найбільше бентежить те, що у мене, наприклад, нульова віра, нульовий рівень довіри до тієї команди, яка створила дію, яка моніторить дію. Ця команда людей, які ну, дуже-дуже-дуже наближені до президента.
І мій життєвий, як мінімум, досвід від мене переконує в тому, що у мене немає підстав вірити в те, що в якийсь конкретний момент ці люди, творці цієї, цього додатку, вони відійдуть в стороночку і дадуть можливість провести чесний підрахунок е, голосів.
Пане Георгій, дякуємо вам.
Я просто не вірю.
Так, дякуємо вам за ваше включення. Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Спасибі вам велике.